Так, доброго дня, друзі. Отже, сьогодні розкладаємо каплю і будемо зараз мульчувати. Це вже під полуницю. Бачите, новенька капля. Тут огірочки вже капають. Так, покажемо, який у нас буде результат вже з мульчою. Так, отже, все тут закінчилось з каплею. Сонце трошки впаде, то будемо висаджувати полуницю. Зараз полємо огірочки. Добре вам підігнати їх трошки. І на сьогодні, в принципі, все. Так, тому, то, в принципі, знімлю відосик, як буде садитися. Сою, до речі, здали. Все там, в принципі, нормально. Такі ось бугри. Ні, ми наступний рік і все хочемо під пленку. І кавун, і, і помідори, можливо, і дині. Тому хочемо купити або зробити пленку-укладчик, бо вручну трошки тяжкувато, а як, ну, допустимо, ось оцей весь город там, і аж там по допіс там, ну, коротше, тут помідори, ну, коротше, там видно. Оце все під пленку, то це буде тяжкувато. То краще до трактора, полегшить роботу на руки. Тут нам Сашко пофрезерував. Вообще чітко тут йдеш і тонеш в прямому сенсі слова. Так. Тому такі от справи.
Ні, ну, звісно, під пленкою, під мульчу то вже буде взагалі по-іншому. Не так бур'ян буде рости. Не так, ну, волога буде сохранятися. Тому вирішили вже також переходити на плін, плінку, плівку. Буде отак от. Так. Ось так ось виходить. Бачите, сантиметрів десь двадцять п'ять. Одна від одної. Ну, наче так гарненько виходить. Хто як садить під пленку? Ось таким ось методом.
Що?
<laughs> Я яким методом показую? Тут ось корінчики всі загортаються.